Сім новеньких гелів для укріплення і вирівнювання з Amazon фірми iHub. Не перестану співати оди кохання цим гелям, тому що наразі я перестала користуватися будь-якими гелями і працюю тільки на цих гелях. Перший колір Бісквіт номер 11 між лате, рожевим, персиковим. Далі колір Roach 13, такий ярко-червоний. Лате. Класичний колір під френч. Мої дівчатки його просто обожнюють. Взяла спробувати таку новинку, колір Aqua. Щось схоже з типу гель-лаком Baby Blue від MyChao. Далі Sugar 14, це просто любовна любов. Я навіть взяла собі дві таких банки, тому що дуже швидко розходиться. Класичний такий Milk Pink. Delicate, Barbie Pink. І він, до речі, не прям суперплотний. Також на пробу взяла крем-гель в milky кольорі. А цей гель я планую для добудування кутиків, паралелей, можливо, десь якусь тріщину залатати, бо він прям от крем-гель, не гель-желе, а він такими як кусочками, схожий на луновські гелі-желе мені чимось.
Посилання на ці гелі і на інші товари з Amazon і не тільки є в закритому телеграм-каналі. Щоб потрапити, пиши слово "канал" у коменти.